Слава Ісусу Христу! Слава нашому люблячому, милучому Богу за Його доброту, за Його милосердя до нас, яке ще сьогодні Бог продовжує. Він пробуджує нас кожного ранку, дає нам подих життя. Багато людей, вони відходять у вічність, для них уже нічого не можна повернути. Все, що ми зробили на цій землі, це все піде вслід за нами. Написано в Слові Божому, що належить колись людині померти, а далі суд. І тому сьогодні, живучи на цій землі, ми повинні задуматися, як ми живемо, на-, наші дороги, куди вони ведуть, які бажання наших сердець, тому що у кожної людини є мрії, кожної людини є якісь бажання, кожної людини є якесь стремління до чогось. І саме найголовніше, що Бог хоче, щоб ми були щасливими, щоб ми раділи в цьому житті, щоб ніякий тягар на нас не тиснув. Він хоче, щоб ми з вами жили в мирі, в любові, в радості, в наших родинах, в наших сім'ях, щоб наші діти розуміли нас, ми розуміли наших дітей, щоб ми поважали своїх батьків, батьки навчилися чути своїх дітей. Тому сьогодні, у такий нелегкий час для нас, для України, ми повинні зрозуміти саму сутність єдності, любові. Ми повинні зрозуміти, що тільки в єдності наша сила. І ця єдність, вона починається з того, що ми починаємо бути єдиними в сім'ї, коли чоловік не зраджує жінці, коли жінка не зраджує чоловікові, коли ця єдність між батьками і дітьми. Сьогодні є така тенденція, що діти, вони не розуміють своїх батьків, тому що вони живуть нібито у своєму світі. І діти віддаляються сьогодні від нас завдяки прогресу, завдяки інтернету і тому подібним ним речам, які сьогодні можуть стати перепоною між спілкуванням. Сьогодні бракує спілкування між старшими людьми і молодими людьми. Що потрібно старшій людині? Проявити просто увагу, поговорити, сказати якесь добре слово, привітатися.
Тому що вона прожила життя, і деякі цінності в житті вона зрозуміла, що немає нічого ціннішого, ніж родина, немає нічого ціннішого, ніж те, що є в нашому серці, саме найцінніше, дорогоцінне, і в кожного в серці є різне. Немає нічого ціннішого, ніж діти, немає нічого ціннішого, ніж наша земля Україна, наша ненька, так ми її називаємо, тому що у нас є мати, і вона одна, у нас є батько, він один. І ніхто не замінить мати в цьому житті. Хоча є випадки, коли мати залишає своїх дітей, але Господь каже, що я не залишу. Навіть якщо мати залишить своє грудне дитя, я не залишу. Є любов до України. Ви знаєте, наша Україна – це благословенна Богом країна. Найдорожча країна в світі для кожного з нас. Ця любов, вона починається з маличку, коли наші батьки вкладають любов до України ще з дитинства. Любити все, що є наше, цінити тим, тому що воно є наше. Наші люди поза межами України, за кордоном, вони дуже ціняться, тому що є чудові майстри, будівельники, є прекрасні лікарі, є прекрасні науковці, вчителі і тому подібне. Наших людей цінять скрізь. Наші жінки, вони гарні, красиві, вродливі, і їх також люблять і за кордоном, одружуються з ними. І це все є наша земля, це все є наша Україна. І сьогодні, що ми можемо зробити, який ми можемо зробити вклад до нашої спільної перемоги над Російсь-, над Росією, над тим агресором, над тим окупантом, який прийшов для того, щоб, як написано, як злодій, для того, щоб вбивати, красти, нищити, гвалтувати, забирати те, що ніколи не належало йому. Сатана також описується у Біблії як той, який прийшов для того, щоб вбити, вкрасти і погубити. І Господь, Він завжди стоїть на стороні світла. Він ніколи не захищав темряву. Він ніколи не захищав Господь неправду. Бо Бог любить правду, і Він є справедливий, і Він є святий. І Він буде справедливо судити. І тому усяку неправду, і все, що робиться в неправді, Бог ніколи не буде підтримувати. І Росія, вона вже приречена на поразку.
Тому що вони почали оцю велику неправду. Вони почали це вбивство, яке Бог ніколи не буде підтримувати. Вони розпочали насильство, яке Бог ніколи не буде підтримувати. Скільки би вони там не молилися, Бог їх не чує. Бог завжди почує тільки тих, які люблять світло, які люблять правду, які захищають цю правду, які готові віддати своє життя заради ближнього, тому що так написано в Слові Божому, що немає найбільшої любові, ніж той, хто покладає свою душу за ближнього свого. І тому сьогодні, що ми можемо зробити знову ж таки для нашої з вами спільної перемоги, для того, щоб Україна процвітала, для того, щоб Україна була найкращою країною в світі. Найперше, це те, що ми повинні з вами покаятися перед Богом і визнати свої помилки, визнати те, що ми робили в житті неправильно. Прийти до Нього з чистим серцем і сказати: Господи, прийми мене таким, як я є. Друге, це молитися за Україну, щоб Бог помилував нас усіх. Третє, це молитися за тих наших захисників, воїнів, які знаходяться цілодобово там у тих окопах на передовій. І наша з вами молитва – це є велика підтримка для них. Коли ми приходимо додому і молимося за своїх рідних, за своїх близьких, лягаючи спати, ми молимося за свої родини, за себе, просимо в Бога прощення. Давайте будемо згадувати в наших молитвах також і за тих, які сьогодні боронять нашу Україну, які сьогодні там знаходяться в окопах, які сьогодні там знаходяться на передовій. І це буде той ваш, бодай бо даже невеличкий вклад у спільну перемогу. Нехай Господь благословить нас усіх з вами. І дійсно, живучи на цій землі, ми повинні замислитися, де я буду проводити вічність, що я буду робити, коли Господь призове мене, і чи готовий я зустрітися з Богом. Тому що сьогодні Господь іще дарує цей милосердний час, цей час довго, довготерпіння, благословіння, щоб людина, вона не проживала ці дні просто так, живучи для себе, для якихось земних утіх, але для того, щоб вона сьогодні замислилася над своїм майбутнім, над спасінням своєї душі, для того, щоб вона сьогодні знайшла Ісуса Христа в своєму серці. Прийшла до Господа і сказала: Господь, я визнаю себе грішником, прости мене. Примирилася з Богом, тому що написано в Слові Божому, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, що немає праведного жодного. Тому сьогодні ще ми маємо це чудове время, цей чудовий час, коли ми можемо сказати: Господу, прости мене.
Я пам'ятаю один випадок, коли до Ісуса Христа привели жінку і хотіли побити її камінням за той великий гріх, який вона зробила. Цей гріх був перелюб. Але Христос, Він не засудив цю жінку. Він простив її і сказав: іди, але більше не гріши. І сьогодні ми ще маємо також оцю можливість на прощення, на прощення Ісуса Христа, на прощення від Бога. Тому що коли ми перейдемо у вічність і там опинимося перед Божим справедливим судом, Бог уже буде судити по справедливості. Сьогодні Він нас милує по своїй милості, по довготерпінню, а там буде судити по справедливості. Тому не зволікайте на Божу любов, на Божу милість. Розглянемо сьогодні наші дороги, наші серця. І якщо щось є неправильно, то давайте поправимо, як сказано, наші світильники, поправимо наші серця, наші дороги, повернемося від зла, від гріха і навернемося на ту дорогу світла, правди, добра, виконання Божих заповідей, любові до Бога. Чинити правду, любити ближнього, любити заповіді Божі, робити добро. Тому що коли Христос прийде із ангелами своїми, а цей час уже близько, ми живемо уже з вами останні дні, останні часи, коли вже ось-ось Господь гряде вже на землю і воздасть усім, хто що робив, будучи в тілі. То Господь скаже одним: ідіть, благословенні, по праву сторону, у царство, яке було уготовано вам від початку світу, а іншим скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас, тим, що по ліву сторону. І вони скажуть ті, що по ліву сторону: Господи, чи не в Твоє ім'я ми проповідували, чи не в Твоє ім'я ми робили добро, чи не в Твоє ім'я ми зцілювали, бісів виганяли, чи не в Твоє ім'я? Він скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. А тим, що по праву сторону, скаже: війдіть, благословенні, у царство, уготоване вам від початку світу. Тому що коли я був голодний, ви мене накормили, тому що коли я хотів пити, ви дали мені пити. Коли я був у лікарні, ви мене відвідали. Коли я знаходився у темниці, ви мене посітили. І вони скажуть йому: Господи, коли ми тебе бачили таким голодним, чи спрагненим, чи хворим у лікарні, чи в темниці? І він скаже їм: тим, Кому ви зробили одному із цих малих, то це зробили для мене. Тому що ми сьогодні маємо цей добрий час на добрі вчинки, на милосердя, на прощення, щоб ми навчилися любити, навчилися прощати один одному, щоб і нам було прощено, щоб ми навчилися робити добро. І з цим багажем, якщо ми предстанемо перед Богом, нам не буде стидно за наше життя. І декому буде стидно, і будуть казати: горе падіть на нас, і будуть шукати смерті в той день, коли прийде Господь зі славою своєю і з ангелами, щоби судити цей світ. Вони будуть казати, ці, що робили зло і йшли проти Божих заповідей, проти Бога, вони будуть казати: горе падіть на нас. Але смерть, вона не зможе їх забрати, тому що смерть втече від них. І на-, і буде написано, що будуть розкриті книги, і буде судимий кожний по своїх вчинках, по своїх ділах. Розкриється книга нашого життя з вами. І там буде дата нашого народження, дата нашої смерті. І між цими датами, як на цих могилках стоїть пробіл, він такий короткий, отаке коротке наше життя. І за все це коротке наше життя будуть записані у цій книзі життя усі наші з вами діла, які ми робили. І добрі, і погані. Усе, що ми з вами говорили, про все, що ми з вами думали, це все буде записано там. І в цій книзі, і по цих книгах буде, буде Бог судити. Тому для того, щоб наша книга, щоб наше жи-, наше ім'я було записано в книзі життя, ми повинні сьогодні примиритися з Богом. Ми повинні сьогодні прийти до Нього такими, як ми є, і сказати: Господи, прости мене грішника. Як той розбійник, який висів на хресті, сказав: Господи, помилуй мене, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай Господь благословить нас усіх, нехай Господь дарує нам свою милість. За все хай буде слава Ісусу Христу. Якщо хтось хоче прийти і звершити молитву покаяння, ви можете підійти до мене, і ми можемо разом з вами помолитися до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.